Я не дуже люблю саме слово "успіх". Не всі з нас були харизматичними. Ви формуєте певні блоки в своєму тілі. Потім це виливається в депресивний стан. Зрозуміли, що це неправда вже після співбесіди. Ідеальний лідер нереальний, а реальний лідер не ідеальний. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про менеджмент. Мене все ще звати Оксана Бойко. І сьогодні ми поговоримо з вами про секрети ефективного менеджменту або як бути менеджеру сьогодні успішним. І, звісно, я не дуже люблю саме слово "успіх", бо воно таке, знаєте, трішки банальне, вже заїжджене. Але все ж таки ми його схильні використовувати як усвідомлення того, що дозволяє нам виміряти якимось чином наші показники. Так? Тому ми поговоримо з вами про те, як менеджеру в час невизначеності залишатися ефективним, як йому досягати своїх цілей і загалом, які такі фішечки є, про які, можливо, не всі розповідають. От уявіть собі ситуацію, коли менеджер, керівник є дуже зі слабким рівнем енергії. Чи зустрічали ви таких менеджерів? У моєму досвіді було декілька таких керівників, і ви знаєте, я навіть не пам'ятаю, як їх звати. Відверто кажучи, мені здається, якщо керівник має нижчу енергію, ніж його люди в компанії, в команді, то швидше за все хтось тут не на своєму місці. І тому першою такою ключовою фішкою сьогодні, я вважаю, що дозволяє менеджеру бути ефективним, це його високий коефіцієнт життєвої енергії. Це його здатність до самомотивації, це один із елементів, до речі, вже емоційного інтелекту. І це його здатність продукувати, надихати інших людей і викликати в них натхнення. Так? Бо коли в мене високий рівень енергії, ви знаєте, все несеться. А якщо ця енергія ще є контрольованою, тоді все несеться в потрібному мені напрямку. Тому вже перший такий секрет і, я би сказала, необхідність сьогодні – це коефіцієнт життєвої енергії і харизма менеджера. З харизмою взагалі є дуже багато таких різних відео, ви можете побачити, і упереджень. Хтось каже, що це вроджена якість, хтось каже, що це набута річ. Я зі своєї сторони хочу сказати, що насправді харизма – це те, що ми здатні розвивати в собі, і це не те, з чим ми тільки прийшли. Взагалі кажуть, що є частина, яка в нас була закладена через ДНК, яка передалася нам.
Від наших батьків, та, дідів і прабабусь. От, але є якась велика частина, яку ми здатні сьогодні розвивати. І ви знаєте, якщо ми поговоримо і згадаємо себе в дитинстві, то не всі з нас були харизматичними, так? І, наприклад, я, згадуючи себе, я пам'ятаю цю маленьку дівчинку, і вона була така невпевнена в собі, то я не дуже думаю, що вважали її харизматичною. Але це те, що ми здатні розвивати навіть через свою впевненість. Тому харизма – це точно якийсь відсоток вроджених речей, і, точніше, з ДНК те, що до нас приходить, і більша частина – це потенціал набутий, той, який ми можемо розвивати. В основі харизми якраз лежить енергія, а енергія перекладається як емоція в русі. Чули колись таке визначення? І що це означає? Тобто харизматичним часто є той лідер, який є емоційним. І емоційний я не маю на увазі тут лідера імпульсивного, тому що є два різних поняття – емоційність і імпульсивність. Емоційність – це коли я можу володіти широким спектром емоцій, але я здатен обирати ті емоції і управляти своїм емоційним станом, і направляти їх в потрібне русло. Ну, наприклад, я можу переживати там сильну злість на високих емоціях, але якщо я знаю так, що на цих емоціях злості я зараз можу або зробити багато нехороших справ, наприклад, накричати на людей, які поруч, на своїх підлеглих колег і друзів, або я можу трансформувати в дії, взяти свої цілі і швиденько почати реалізовувати це. І тоді я розумію, що я управляю цією злостю, бо я направляю її туди, куди принесе мені якийсь певний результат. Ось, тому харизма – це одна із речей, яка розвивається через управління своїми емоціями. Так? І чим більший спектр емоцій ви здатні переживати, тим харизматичнішою людиною ви є. Часто люди і керівники думають, що ефективний керівник той, який дуже серйозний, який не дозволяє собі переживати різних станів. Але це неправда. Таким чином ви уникаєте ці емоції і ви формуєте певні блоки в своєму тілі. Потім це виливається в депресивний стан. Ну добре, окей, не депресивний, нехай стресовий стан, а можливо в подальшому і в депресивний. Відверто в мене було декілька прикладів таких лідерів, які накопичували в собі цей ряд негативних емоцій, і потім воно виливалося В певні депресивні стани. Тому, отже, що таке харизма? Харизма – це не якась унікальна річ, з якою одні народжуються, а інші ні. Це річ, яку можна розвивати через розвиток свого емоційного інтелекту, через розвиток своєї впевненості. І це одна із ключових фішок, яка точно має бути сьогодні. Тому що саме харизматичні лідери і менеджери нас чіпляють. Саме через них ми йдемо на певне місце роботи. Саме через них ми слідуємо виконанню якихось цілей. Саме через них ми рухаємося далі, навіть тоді, коли нам складно. Ось, це одна із таких ключових речей. Друга ситуація. Уявіть собі, що цей харизматичний лідер не дуже добре володіє знаннями. І він не знає, наприклад, якісь банальні речі, які стосуються функціоналу його людей. І от часто з таким стикаються якраз нові управлінці, нові керівники, які приходять в компанію. І якраз ось тут їм може допомогти саме знання, і це IQ. Це друга така складова, яка є важливою для менеджменту сьогодні. Звісно, що на одному IQ далеко не заїдеш, бо саме через те, що колись тільки по IQ міряли успішних керівників, зрозуміли, що це неправда вже після співбесіди, тому що не всі люди, які володіли високим IQ, досягали хороших результатів, тому що в них не було наступного елементу. І наступний елемент – це емоційний інтелект. Це те, що допомагає нам сьогодні рухатися до своїх цілей, адже ми живемо в час невизначеності, адже ми живемо в час, коли все насправді нас вибиває з-під ніг. Ти починаєш будувати якісь плани, все, зміна в світі. Знову починаєш будувати якісь плани, знову зміна в світі, так? Тільки стійкі люди, яких вибудовані оці внутрішні опори, і особливо, якщо це менеджери, яким доводиться вести за собою людей, а я вважаю, що сьогодні менеджери – це не просто менеджери, а це в основному лідери. І взагалі для мене останнім часом таке дискусійне питання, чи може менеджер бути не лідером і чи може бути лідер не менеджером. Звісно, лідер може бути не менеджером, так, бо лідерами ми бачимо сьогодні багато є, наприклад, блогерів, вони є лідерами, бо вони ведуть за собою багато людей, за ними слідкують, але вони не є менеджерами, і це окей, так? Ось, але чи можуть, наприклад, менеджери бути не лідерами? Для мене ні. Тому що як я можу впливати на інших людей, якщо я не є лідером? І часто ми бачимо, наприклад, в компаніях є дві посади, є дві людини, і одна людина може бути вищою за посадою, але вона не є лідером, і таким чином вона втрачає свою авторитетність.
І вона не може вплинути, впливає інша людина в команді, яка насправді навіть не є керівником. Ось, і тут вже питання, чи на своїх місцях ці люди. Тому друга така і третя така важлива річ – це емоційний інтелект керівника. Це точно секрет, куди би я копала, досліджувала. Тому що навіть якщо ми в одних ситуаціях думаємо, що ми володіємо високим емоційним інтелектом, то з нами трапляються якісь інші люди, інші тригери, і в інших ситуаціях ми вже зовсім по-іншому себе поводимо. Нещодавно я проводила другий модуль школи управління та менеджменту, до речі, який проводжу вже декілька років підряд, і вас сюди запрошую. Скоро в мене стартуватиме онлайн-школа менеджменту, і в нас був модуль з емоційного інтелекту, і учасники мали можливість пройти тестування, і одна із учасниць відверто заплакала, тому що їй здавалося все життя, що в неї високий емоційний інтелект, але тест показав, що насправді невисокий. І що я хочу сказати, і ми з нею так і проговорили, що це навіть дуже класно, якщо ви вже вважаєте себе в якійсь мірі успішним менеджером, але вам тест показав, що у вас, наприклад, невисокий емоційний інтелект, це свідчить про те, що уявляєте, який у вас там потенціал ще не розкритий? Уявляєте, якщо ви розвинете ще емоційний інтелект, чого ви здатні будете досягти, так? Тому що там відкриваються нові можливості, нові штуки. Так? І ще одна штука, ще одна фішка, яка важлива сьогодні, це здатність керівника створювати креативне середовище. А в бізнесі сьогодні важливим не просто цифри, плани, аналітики і так далі. Це, звісно, що працює і це відслідковувати потрібно, бо тому що коли ми досягаємо цілей, а в нас виробляється дофамін, який дозволяє, окситоцин і серотонін, який дозволяє нам грати вдовгу, так? Але важливим ще є здатність створювати креативне середовище, тому що ми живемо в епоху, в якій якраз класно зароджуються нові ідеї. І якщо у вашому просторі існує творчість, і ви даєте можливість людям, наприклад, проявлятися, то швидше за все ваш бізнес буде рости. Але якщо ви слідуєте тільки єдиним стандартам і методам, які працювали 20 років тому, то напевне, що десь вже буде запитання, чи не є ми на хвилі внизу, чи не йдемо ми вже вниз. Та? Тому що сьогодні актуально справді креативне середовище, нові ідеї, щось тестити. І ми бачимо навіть, як багато власників бізнесів починають знімати себе в тіктоках, починають робити ті речі, які вони не робили раніше, не просто так, а тому що це вимагає сьогодення.
Елемент гри. Ще одна фішка. А якщо ви хочете створити не просто класне середовище, а щоб люди оце справді креативили, а сьогодні дуже в бізнесі класно практикують бізнес-ігри. Бізнес-ігри дозволяють, ви знаєте, що робити? Вони дозволяють грати в бізнес без наслідків. Так? Саме це дозволяє створювати гіпотези якісь, можливо, дійсно ці креативні ідеї зароджуються. Я, як автор бізнес-гри «Енергія лідера», помітила, що коли ми граємо з учасниками гру, то вони приходять до таких результатів, про які би вони боялися сказати в реальному середовищі, тому що там страх помилки і так далі. Коли це формат гри, забирається страх помилки, і це ключове. До речі, страх помилки – одна із таких найбільших страхів багатьох менеджерів. Так? Тому формат гри дозволяє розкривати максимум потенціалу. Тобто зафіксували собі, значить, що є такими фішками для менеджера сьогодні, які секрети. Це перше, розвивати свій IQ, звісно ж, важливо, там нові книги, і я взагалі обожнюю читати, я не знаю, як раніше жила без цього, вже останніх декілька років. А в мене ця навичка як викликає такий певний потік, натхнення. Якщо у вас теж, напишіть, яка книга ваша улюблена. А друге – це VQ, це коефіцієнт життєвої енергії, харизма лідера. А наступне – це емоційний інтелект, де ви пропрацьовуєте і ви розумієте, наприклад, до речі, в емоційному інтелекті класно, коли керівник розуміє, з якої частки він зараз рухається, через яку егопотребу, чи часом він не задовільняє свою егопотребу в управлінні людьми, чи він, можливо, діє через сенсовість. Так? Ну, взагалі, емоційний інтелект така доволі глибока тема, я би, напевне, присвятила їй окремий випуск. Я думаю, ми це зробимо наступного разу, а ви напишіть, чи актуальна вам була би тема емоційного інтелекту, і я приділю цьому особливу увагу. Наступна фішка, значить, це ми створюємо креативне середовище, тому що ми живемо в час, коли все дуже швидко, швидко, швидко біжить і класно народжуються нові ідеї. І наступне – це елемент гри, так, коли ви даєте можливість людям пограти в бізнес-гру, а може не в бізнес-гру, якусь трансформаційну гру, але це дозволяє розкрити якесь нове бачення, новий потенціал, забрати страх помилки і привести людей до результату. І ось ці фішки дозволяють, власне, зберегти ефективність менеджеру, будувати системне управління. До речі, якщо додати до системного управління, напевне, я би додала таку фішку, яку всі знають, але часто не роблять, це планування.
Планування, відверто, моя улюблена частина роботи, тому що саме на цьому етапі в мене зароджуються якісь речі, про які я раніше не думала. Так? І я на етапі планування розумію, як досягнути цих речей. На етапі планування я взагалі знаходжу відповіді на запитання, які я собі раніше не ставила. Так? Тому, якщо ми говоримо про системне управління, то, звісно, це про планування і про види контролю можна говорити і далі, але про якісь такі небанальні речі і неочевидні, це, звісно, ті, які перелічили раніше. Тому я бажаю вам бути, звісно, що не ідеальним лідером, але реальним, тому що ідеальний лідер нереальний, а реальний лідер не ідеальний. Так? А прагнути створювати таку атмосферу довіри в себе в колективі і вимірювати свою ефективність через бачення роботи своєї команди, через володіння емоційним інтелектом, через залучення і створення креативного середовища, через практику бізнес-ігор, ну і, звісно, визнання заслуг своєї команди. Ми побачимося з вами вже в наступних відео, і я буду рада почути ваші коментарі, як ви ставитеся до цих секретів, а чи знали ви про них, який вам найбільше сподобався. Напишіть в коментарях, підпишіться, звісно, на канал, якщо ви ще не підписалися. Це буде для мене додатковим бонусом. І, звісно, що напишіть, що думаєте про це відео. До зустрічі!